Колеги, доброго дня. Перепрошуємо за, за затримку. Розпочинаємо брифінг полковника Андрія Лисенка, речника антитерористичної операції, з інформацією про те, що зараз відбувається на сході України. Пане Андрію, прошу до слова.
Доброго дня, шановні колеги. Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції характеризується загостренням військового протистояння між російсько-терористичними угрупуваннями та українськими підрозділами. Терористи продовжують переміщувати на територію України додаткові сили та накопичувати військову техніку і боєприпаси. За підтримки регулярних підрозділів Російської Федерації бойовики намагаються до нуля годин п'ятнадцятого лютого вирішити важливі для себе тактичні завдання з розширення контрольованих територій, передусім на Дебальцевському напрямку. Цьому свідчить продовження запеклих боїв неподалік власне міста Дебальцевого. Бойовики понад шістнадцять разів обстріляли з реактивних систем залпового вогню «Град», артилерії, мінометів і танків позиції сил АТО. Українські військові відбили напад терористів в районі селища Чорнухине, Троїцьке та Міус Попаснянського району Луганської області. За інформацією, яка надійшла до прес-центру антитерористичної операції, за минулу добу нашими військовими знищено майже сто терористів і ще близько ста вісімдесяти отримали поранення. Завдяки майстерності українських артилеристів було успішно знищено протитанкову гармату М Т дванадцять, яка має назву «Рапіра», яку бойовики розгорнули для ведення вогню по населеному пункту Широкіне. Крім цього, наші артилеристи точним влученням знищили ще два ворожих міномети із розрахунками. Зважаючи на суттєві втрати терористів, чергова колона так званого гуманітарного конвою з Російської Федерації на Донбас запланована на п'ятнадцяте лютого. Вантаж для конвою доставлятиметься з Підмосков'я у Ростов авіацією, а не автомобільною технікою, як це було раніше. Протягом доби зафіксовано чотирнадцять прольотів ворожих безпілотних літальних апаратів в дуже багатьох напрямках, зокрема це Маріуполь-Сартана, Сартана-Талаківка, Сартана-Гнутове, Гнутове-Павлопіль, Сартана-Мирне, Маріуполь-Гнутове, Ялта-Маріуполь, Зоря-Гранітне, Гранітна Зоря, Зоря-Кирилівка і Благодатна Костянтинівка. Як бачимо, головні зусилля розвідки зосереджені на південному напрямку.
Учора о дев'ятій тридцять п'ять прикордонниками зафіксовано факт порушення повітряного простору вертольотом без розпізнавальних знаків, який на неподалік населеного пункту Красна Талаківка Луганської області на висоті до чотирьохсот метрів залетів на територію України на глибину дві з половиною – три кілометри, після чого повернувся на територію Російської Федерації. За останню добу внаслідок активних бойових дій ми втратили сім українських військовослужбовців, ще двадцять три отримали поранення різного ступеню. Проросійські бойовики продовжують чинити терор проти мирних мешканців у Донецькій та Луганській областях. Вчора терористи обстріляли житловий сектор у місті Артемівськ Донецької області, що знаходиться на відстані більш ніж тридцять кілометрів від лінії зіткнення. Внаслідок цього обстрілу загинуло троє осіб. Серед загиблих мати з семирічною дитиною. Ще кілька осіб, серед яких є діти, отримали поранення. За попередніми даними, вогонь вівся з району населеного пункту Попасна Луганської області. Через обстріли терористів з ракетних установок «Град» селища Щастя загинуло шість чоловік. Ще п'ять чоловік загинуло і сім місцевих жителів було поранено у селищі Горняк внаслідок атак проросійських бойовиків. Також у місті Авдіївка після артилерійського обстрілу терористами на вулиці знайдено мертвою місцеву жительку. Ці люди не брали у руки зброю, і це означає, що терористи вкотре порушили Женевську конвенцію, яка забороняє бойові дії проти мирного цивільного населення. І це свідчить, що проросійські бойовики продовжують агресію проти України, незважаючи на нові мінські домовленості. Паралельно Російська Федерація продовжує інформаційну кампанію, спрямовану на дискредитацію Збройних сил України та інших військових формувань. Російська пропаганда активно розповсюджує брехливі матеріали зі звинуваченнями українських військових в обстрілах населених пунктів. Це робиться свідомо для того, щоб підірвати довіру до українських військових та подальших звинувачень, що Україна буцімто не дотримується мінських угод. Загибель мирних мешканців у Волновасі, Донецьку, Краматорську і тепер в Артемівську свідчить протилежне. Проросійські терористи продовжують агресію. Крім цього, вони систематично нищать інфраструктуру Донбасу. Внаслідок артилерійського обстрілу бойовиками в Луганській області пошкоджені газопроводи у місті Щастя, селище Кондрашевська Нова та селище міського типу Станиця Луганська. Від газопостачання відключено понад п'ять тисяч абонентів.
Залишаються частково відключеними від газопостачання місто Попасне, селище Олександропілля, Лоскутовка Попаснянського району, а також повністю селище Чорнухіна Перевальського району та селище Трьохізбенка, Сокольники і Кряківка. Терористи вкотре намагаються поповнити ряди своїх угрупувань. Цього разу ватажки так званої ел ен ер зараховують здачу зимової сесії студентам, які перебувають у лавах незаконних збройних формувань. Такі заходи свідчать, що терористи свідомо кидають фізично і морально непідготовлених студентів проти боєздатної української армії. Нагадаємо, що вчора ми повідомляли про колишнього члена бандоформування ел ен ер, який здався українським правоохоронцям після того, як його та інших бойовиків кинув на призволяще один з так званих лідерів. Служба безпеки продовжує знешкоджувати проросійських бойовиків та диверсантів. Оперативники, зокрема, знешкодили членів диверсійно-розвідувальної групи бандогрупування «Сомалі». Серед затриманих виявлено громадянина Російської Федерації на прізвисько «Гном». За попередніми даними, цей терорист є найближчою людиною до ватажка терористів Гіві, який безуспішно намагався штурмувати Донецький аеропорт, але кожного разу отримував відсіч від українських військових. Крім цього, Служба безпеки України затримала групу коригувальників вогню терористів. До її складу входили місцеві мешканці, які офіційно займалися постачанням продуктів харчування і товарів першої необхідності на контрольовану українськими військовими територію. Під час перевезення вантажу частина групи фіксувала дані щодо дислокації та пересування підрозділів українських військових. Зібрану інформацію коригувальники відразу передавали терористам з незаконного збройного формування так званої Д Н Р. Також у рамках антитерористичних заходів на території Харківської області Служба безпеки України спільно з правоохоронцями знешкодили диверсантів з банди Мозгового. Терористи готували підрив військового комісаріату та газової магістралі, що проходить територією цього району. Затримані члени злочинного групування з весни минулого року брали участь у бойових діях на боці терористичної організації ел ен ер. Вони пройшли вишкіл в російських спецслужбах та мають досвід підготовки диверсій. Встановлено, що підривну діяльність групи координували співробітники Головного розвідувального управління Генштабу Російської Федерації та еф ес бе. Крім того, українські оперативники ліквідували п'ять терористичних схронів зі зброєю та вибухівкою.
Диверсійні комплекти призначалися для мінування, підривів об'єктів інфраструктури, комунікаційних споруд і місць масового перебування мирних людей. Триває допомога мирним жителям прифронтових міст. Вчора із селища Світличне Луганської області вдалося вивезти вісімнадцять людей, серед яких дві дитини та людина, яка не може самостійно рухатись. Евакуація відбувалася без створення так званого зеленого коридору, під постійними обстрілами з боку терористів. Також з міста Попасна вдалося вивезти сорок людей, серед яких п'ятеро дітлахів. Для тих людей, які все ще залишаються в населених пунктах Авдіївка та Дебальцеве, щоб щоденно здійснюється доставка гуманітарної допомоги. Зокрема, вчора до Авдіївки від Міжнародного комітету Червоного Хреста доставлено продуктові та гігієнічні набори, які розраховані на шістсот родин, а також шістсот одиниць тар для води, вісімнадцять тисяч свічок та один, одна тисяча квадратних метрів рубероїду. До міста Дзержинськ здійснюється щоденна доставка питної бутильованої води. Також до Авдіївки, Дебальцевого та села Новоселівка доправлено двадцять генераторів для енергозабезпечення населених пунктів. Україна допомагає мешканцям Донбасу, що потерпають від злочинів проросійських бойовиків. І учора представники групи цивільно-військового співробітництва Збройних сил України на Луганщині передали вихованцям Новоайдарської обласної загальноосвітньої санаторної школи-інтернати гуманітарну допомогу та подарунки. Під час перебування в центрах соціально-психологічної реабілітації дітей військові також склали докладний список потреб закладів. З ними будуть ознайомлювати волонтерів, які співпрацюють з нашими військовими. У місті Артемівську розпочав роботу перший добровольчий мобільний госпіталь. Лікарі будуть надавати медичну допомогу як військовим, так і цивільним громадянам. Є усі необхідні для цього фахівці – це терапевти, анестезіологи, хірурги, судинний хірург, травматологи. Також у госпіталі є пересувна мобільна рентген-установка, мобільний апарат У З Д, хірургічне устаткування, рухомий операційний блок. Разом з госпіталем приїхали декілька автомобілів швидкої допомоги для евакуації та транспортування поранених. І триває планова четверта хвиля мобілізації. До окремої бригади зв'язку прибуло майже вісімсот військовослужбовців, які були призвані саме за мобілізацією. Військові забезпечені усім необхідним майном та екіпіруванням і готові нести службу за своєю військово-обліковою спеціальністю. На сьогодні на збори та підготовку в навчальні центри Збройних сил України направлено понад двадцять дві тисячі військовозобов'язаних, з них три тисячі саме добровольці.
Середній вік від мобілізованих тридцять п'ять-сорок років. Зокрема, в навчально-тренувальному центрі «Десна» проходять бойовий вишкіл майже п'ять тисяч мобілізованих громадян за ста тридцятью п'ятью військово-обліковими спеціальностями. Їх вишкіл триватиме двадцять шість діб. З них дві доби відводиться на загальну військову підготовку, решта двадцять чотири доби на навчання за спеціальністю. Левова частка часу передбачена на практичні заняття. Міжнародна спільнота підтримує Україну і не має хибних ілюзій щодо того, що насправді є агресором у збройному конфлікті на Донбасі. Лідери Канади, Франції, Німеччини, Італії, Японії, Великої Британії, США, президент Європейської ради і Єврокомісії закликали всі сторони конфлікту виконувати мінські домовленості, починаючи з припинення вогню п'ятнадцятого лютого. Країни Великої Сімки готові ухвалити відповідні заходи проти тих, хто порушує мінський пакет. Так, канцлер Німеччини Ангела Меркель запропонувала Єврокомісії підготувати додаткові санкції, які можуть бути введені проти Російської Федерації. Разом із тим, генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг стверджує, що розвідка країн Альянсу володіє документальними даними про військову присутність Росії на сході України. Два дні тому ми інформували вас про черговий перетин українсько-російського кордону російської військової техніки. Цього разу речниця Державного департаменту США Джен Псакі заявила, що Сполучені Штати мають підтвердження цієї інформації. Офіційний представник Держдепу США заявив, що це явно суперечить духу Мінських угод. І Україна вшановує своїх героїв. Президент України Петро Порошенко нагородив командира батальйону дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади майора Ігоря Герасименка та командира загону спеціального призначення сухопутних військ Збройних сил України полковника Олександра Трепака золотими зірками Героя України. Українські герої пройшли запеклі бої з травня дві тисячі чотирнадцятого року, відбиваючи атаки терористів на блокпости та знищуючи військову техніку противника. Військові брали безпосередню участь у захисті таких стратегічних точок, як гора Карачун, що призвело до звільнення Слов'янська, а також утримували курган Савур-Могилу, що дозволило створити Маринівський коридор для сил антитерористичної операції. На цьому поки що все, будь ласка, якщо є питання.
Дякуємо, Андрію Миколайовичу. Один плюс один, Олена Матютька.
У мене запитання уточнююче, якщо можна, якщо у вас є можливість сказати більше щодо Дебальцевського плацдарму. Вчора писали про те, що нашим там важкувато. А, власне, чи контролюємо ми ті відтинки, які контролювалися на вчорашню добу? І друге запитання з приводу того, чи підтверджується інформація, що з боку Новоазовська, власне, в районі Маріуполя перейшла, так би мовити, кордон техніка Російської Федерації. Ви говорили про дрони, які робили розвідку, але, власне, яка ситуація і на, і, і, і на тому фронті? Дякую.
Щодо Дебальцевського напрямку, станом на ранок наші українські військові не здали тих позицій, які вони захищали вчора, незважаючи на шалений тиск, обстріли та кілька потужних атак на наші підрозділи. Це вже стає прикладом масового героїзму наших українських військових, які, незважаючи на будь-які потужності атаки, які здійснюються проти них, не відходять від своїх позицій, роблять це завдяки своїй майстерності, завдяки маневрам, які вони проводять, і бережуть своїх людей. Маю сказати, що майже половина з цих хлопців, які зараз із зброєю в руках тримають цю оборону, це не професійні військові, вони були призвані до лав Збройних сил, від, прибули добровольцями. Це загалом комп'ютерщики, трактористи, водії маршруток, звичайні лікарі, історики, яким не байдужа доля нашої України. Щодо Маріупольського напрямку, справді на цьому, на цій ділянці є інформація про перетин кордону кількох тактичних груп. Це робиться для того, щоб зробити більш непомітним переміщення, тому що великі колони одразу фіксуються і з космосу, і іншими розвідувальними засобами. Тому дійсно є перетин, перетин кордону, посилюється угрупування бойовиків, і я скажу, що саме на цьому напрямку підрозділ «Азов» та інші підрозділи, які придані для того, щоб утримувати цю ділянку, роблять практично неможливе. Я ще раз кажу, що на сьогоднішній день ми, ми констатуємо масовий героїзм наших українських військових. Вони й далі утримують позиції.
Колеги, чи є ще... Маємо ще одне запитання?
П'ятий канал. А конкретизуйте, будь ласка, які зараз там бої тривають з приводу Широкиного? Азов повідомляв, що там дуже багато поранених. Які там бойові дії саме зараз відбуваються?
Саме зараз не готовий сказати, це оперативна інформація, ми отримаємо трошки пізніше.
Чи є ще запитання? Дякую, Андрію Миколайовичу.
Дякую всім.
Колеги, оновлена інформація, відповідно, вже завтра о дванадцятій тридцять. Дякуємо всім.